Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» п'ятниці сьомого грудня, у студії Тамара Приходько. Наші журналісти сьогодні розповідатимуть про таке. В обласному центрі відбулася колегія державної адміністрації. Самоурядовці міста та району святкують своє професійне свято. Даївці провели акцію «Увага! Спецсигнал». У музеї вчили дітей, як готувати новорічні листівки. Тепер про це детальніше. Відбулася колегія Івано-Франківської обласної державної адміністрації. На заході говорили про завдання органів виконавчої влади області, визначені президентом України Віктором Януковичем на всеукраїнській нараді із питань захисту прав дитини. Також обговорювали результати комплексної перевірки стану реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту, техногенної пожежної безпеки на території області та заходи щодо усунення виявлених недоліків. Детальніше про це наші івано-франківські колеги.
Захист прав дитини не може закінчуватися повноваженнями чиновника, а має вирішувати проблему самої дитини. Зокрема, це право на виховання у повноцінній сім'ї. Задля цього в області введено двісті п'ятдесят вісім посад фахівців із соціальної роботи, які мають працювати із проблемними родинами і попереджувати факти вилучення дитини із сім'ї.
Сьогодні практично всі служби, які працюють в області, вони вже застають факт того, що дитина залишається в несприятливих умовах і е, переходить е, в інтернат і інші заклади.
Інші заклади – це інтернати. Нині на обліку стоїть понад тисячу шістсот прикарпатських дітей-сиріт або ж позбавлених батьківського піклування. Мова йде про те, аби їх влаштовувати у прийомні сім'ї. На цьому наполягають і міжнародні експерти, які зауважують, що в Україні занадто велика кількість інтернатних закладів. Лише на Прикарпатті функціонує вісімнадцять шкіл-інтернатів, де навчаються майже двісті дітей. У фінансовому плані для держави це виливається у чималу копійку.
Річний бюджет всіх цих установ складає сто вісім мільйонів. Витрати на утримання одного вихованця в рік складають від тридцяти до тридцяти восьми тисяч. Так само і утримання вихованців дитячих будинків, інтернатів системи соціального захисту. Персонал, кількість вихованців в тих даних закладах двісті дев'яносто, кількість персоналу двісті вісімдесят дві одиниці. Бюджет десять з половиною мільйонів.
Інший погляд у тих, хто безпосередньо з дітьми працює. Реформувати повністю інтернати неможливо, оскільки досить часто для дитини це єдиний заклад, який про неї піклується. Найкраще кількість вихованців зменшувати до п'ятдесяти і перетворювати інтернат у велику сім'ю. Адже переважно це діти, яких не хочуть усиновлювати через вік та наявність братів та сестер.
Є категорія дітей, які ніхто ніколи не всиновить, ще раз кажу, ті, що минуло п'ятнадцять років, і ті, що багатодітні. І вони практично живуть сім'ями. Умови створені чудові. Діти живуть в номері по двоє-троє, сім'єю своєю, так само, як в дитячому долинському будинку. Там є вісімдесятеро дітей, із них Е, сиріт теж, звичайно, менше, а решту всі ті діти, які живуть сім'ями, по двоє, по троє, і навіть по, по семеро дітей з одної сім'ї вилучено.
Інша категорія – це діти з фізичними та розумовими вадами. Ліквідувавши інтернати для таких дітей, їх позбавлять майбутнього. У звичайній школі вони вчитися не можуть, адже там, кажуть фахівці, виховують еліту. В інтернаті ж звичайних людей, які потім просто можуть дати собі раду.
На то і є ці школи, які роз-, вирощують цих дітей, коригують. І вже в сьомому-восьмому класі до моєї школи приїжджають не фахівці і кажуть: о, а що це вони тут у вас? А де вони? Та вони такі, як усі. Власне, зовні вони вже такі, як усі, тому що ми їх, власне, вони йдуть по цій програмі.
Аби не різало вухо, інтернати пропонують перейменовувати у спеціалізовані школи. Голова О Д А усе сказане пропонує спеціальній комісії опрацювати і вже у понеділок представити у письмовому вигляді. Після чого напрацьоване буде надіслано уряду та президентові.
Новоспечені депутати Верховної Ради сьомого скликання від Івано-Франківщини підписали декларацію про співпрацю із місцевими органами влади Прикарпаття. У ній обранці пообіцяли вирішувати завдання місцевого значення, забезпечувати спільні інтереси територіальних громад області та сприяти соціально-економічному і культурному розвиткові регіону.
В Польщі теж дуже багато партій, дуже багато партій. І в Польщі десь дискутують так само, як і в нас, на одному рівні. Але коли зустрічаються в Європарламенті, то вони всі виступають там як одне єдине ціле, всі захищають інтереси Польщі. Бо Польща понад усе, а потім на місці вони розберуться, хто куди до чого. Так само десь я би хотів і бажав, щоб було у Верховній Раді, що Франківська область понад усе, а вже тут ми якось між собою розберемося, чи за круглим столом, чи за квадратним.
Рівнятися на Польщу побажав голова О Д А Михайло Вишиванюк новим депутатам Верховної Ради від Прикарпаття. Прочитавши декларацію заздалегідь, на її підписання прийшов вже із поставленим під текстом власним підписом. Захист цілісності та суверенітету держави, розвиток української мови, посилення ролі органів місцевого самоврядування, боротьба з корупцією, безробіттям, реформування і розвиток села, захист енергетичної незалежності України – це лише частина зобов'язань, які взяли на себе новообрані депутати. Однак, попри це, голова О Д А просить звернути велику увагу на зміцнення фінансової бази області.
Я не знаю, буде прийнятий цей бюджет чи не буде, але так чи інакше постійно раз у квартал проходять зміни до бюджету. Обов'язково. І найбільш насущна наша проблема області, яка є, це знову ж таки бюджет. Але зараз, маючи таку потужну ударну групу, шістнадцять чоловік, і коли ви берете старосту, послі, депутатів, послів наших в обласній, у Верховній Раді, щоб координував цю діяльність і одним потужним кулаком виступали інтереси області.
Жодних обговорень щодо тексту декларації не було. Майже всі погодилися з її аспектами та побажаннями тих, хто залишаються працювати на місцях. Самі депутати кажуть, сьогодні лише декларація. Після ознайомлення із парламентськими реаліями будуть об'єднувати зусилля заради того, аби виконати підписане.
Це є перший крок, тобто ми говоримо про наміри, ми готові разом спільно співпрацювати, і це прекрасно. Поєднання зусиль представницької влади, виконавчої влади Прикарпаття і законодавчої гілки влади в особі народних депутатів уродженців Івано-Франківської області. Якщо ми разом спільно об'єднаємося і будемо працювати на користь Прикарпаття, з того буде результат.
Будемо робити все можливе, щоб підняти місцеве самоврядування на відповідний високий рівень, і, зокрема, щоб місцеве самоврядування мало ті повноваження і ті ресурси, які воно повинно мати для виконання своєї функції. А з другого боку, я про це сьогодні вже говорив, ми потребуємо максимального сприяння нашій праці на округах з боку органів місцевого самоврядування.
Швидких результатів новообрані депутати не обіцяють, кажуть, на все потрібен час. Проте запевнили, про все, що робитимуть, звітуватимуть перед виборцями.
сьомого грудня – День місцевого самоврядування. Професійне свято усіх представників влади. Коломия – місто обласного підпорядкування. Обране місцеве самоврядування керує і виконавчою гілкою влади, і всіма процесами, які відбуваються в місті та районі. Як святкували самоурядовці Коломийщини, дізнавалися наші журналісти.
Коломийський міський голова, депутати міської ради не тільки знають, що відбувається в місті, а й безпосередньо керують різними процесами – господарськими, політичними, суспільними, громадськими та культурними. Тому, коли мова йде про місцеве самоврядування, це означає, що мова йде про єдину неподільну владу, каже міський голова Ігор Слюзар.
Від того, як заякісно було обрано в дві тисячі десятому році самоврядування місцеве, від того і буде якісна чи неякісна робота під час всієї каденції. Взагалі ідея місцевого самоврядування як така мала би мати більший розвиток в Україні. І про це декларують всі, в тому числі і президент Віктор Федорович Янукович, що передати всі повноваження місцевим громадам, включаючи і обласні ради.
Перехід, ймовірно, буде нелегким, вважає міський голова, адже потрібно залучити фахівців, які працюють у державній владі, бо фахівцем-держслужбовцем за один день не може стати ніхто. Це великий досвід та об'єм роботи. Але водночас спільно здатні самостійно керувати своїм життям і звичайні люди.
Місцева громада краще знає про свої потреби, ніж в Києві, в міністерствах і відомствах. І тому завжди звучить і теперішня влада, і попередні, всі декларують, що хотіли би перейти на форму правління якраз через ради, але політичної волі нікому не вистачає, бо треба віддати основне, фінансовий ресурс треба віддати на місця.
По-перше, цей великий крок би був до боротьби з корупцією, бо на місцях це більш прозоро проходить, ніж коли тендери проводять в Києві, а роботи проводять на місцях. Майбутнє, напевно, все-таки за місцевим самоврядуванням. Що державна гілка влади мала би тільки мати функції представницького контролю за дотриманням конституційних прав, законності, а господарською діяльністю би мали займатися тільки місцеві громади.
На Коломийщині налагоджене спілкування і співпраця загалом між представниками місцевого самоврядування. Якщо виникають спірні питання, керівники міста і району їх відразу обговорюють і вирішують, каже міський голова.
Точки дотику завжди ми знаходимо і з районною радою, і з районною державною адміністрацією, і так само з обласною радою і обласною державною адміністрацією. Ми бачили два попередніх роки роботи між головою ради і головою адміністрації в господарських питаннях ніколи не виникало ніяких конфліктів, суперечностей. Тобто в одному ключі дві гілки влади працює, і тому негативних якихось наслідків не було. Але ми знаємо приклади в сусідніх областях, де нема спілкування між головою адміністрації в області і головою ради, виникають великі проблеми, конфлікти, громадські суспільні збурення, тобто нема спокійної роботи, немає ефективного виконання основного завдання – забезпечення потреб мешканців краю.
сьомого грудня представники місцевого самоврядування відзначають професійне свято. Хоча для них це звичайний робочий день, привітання все-таки лунатимуть.
Я би хотів привітати всіх депутатів сільських рад, міських рад, районних рад, обласних рад, працівників міської ради, вони є державними службовцями місцевого самоврядування, членів виконавчого комітету Коломийської міської ради з професійним святом. З двохтисячного року це свято відмічається. Це свято е, дає нам привід підвести підсумки нашої роботи за попередній рік. Е, я би побажав всім розуму, терпіння.
На сьогоднішній день в районі діє п'ятдесят сільських та селищних рад. До складу районної ради входять сто депутатів. Загалом місцевий парламент діє злагоджено та виважено. Так вважає його очільник Богдан Болюк. Загалом за рік роботи прийнято понад сто двадцять питань. Надалі всі фракції працюватимуть ще більш злагоджено, каже районний староста.
дві тисячі дванадцятий рік був унікальний рік. Перш за все, не дивлячись на те, що були важкі і складна ситуація у дві тисячі одинадцятому році, адже прийшли різні політичні сили до парламенту нашого, районного. І, звичайно, кожен мав свої амбіції, обов'язки перед виборцями. Люди пройшли Як було вже сказано моїми колегами, нові в більшості випадків не працювали ще в районній раді, і тому було дуже важко консолідувати парламент, що це був один, одне ціле. Звичайно, що на місцевому рівні мені особисто, і я так з життєвого досвіду, здається, що політика повинна бути в стороні. Політику повинні займатися у Києві, у Верховній Раді, у, навіть в обласній раді, а органи місцевого самоврядування – це якраз ці люди, які повинні жити тими проблемами, які існують серед громади в, сільській, в кожній населеному пункті нашого району, в кожному селі, у кожному селищі і так далі. Значить, за дві тисячі дванадцятий рік відбулося у нас п'ять, п'ять сесій і шість пленарних засідань. Було розглянуто сто двадцять одне питання. Із них було лише тільки чотири питання було не прийнято і дано на доопрацювання, які були прийняті пізніше. І я і радий, що є завжди у нас суперечки, що завжди є якісь інші альтернативні думки, а після того ми виходимо на спільну і приймаємо рішення. І дуже мені, дуже мені як відрадно, що не дивлячись на те, що ми мали зараз вибори до Верховної Ради, що було дуже політизоване суспільство, дуже було такі протиріччя, і наша Коломийська районна рада і депутати Коломийської ради витримали дійсно паузу і, можна сказати, демократично, по-цивілізовано, по-європейськи повели себе і провели цю кампанію виборчу, як районна рада.
Традиційно в день свого свята районні депутати проводять позачергове засідання ради. Вже другий рік поспіль місцем проведення обирають готельно-відпочинковий комплекс «Вербіж». Цьогоріч питань на порядку денному було троє. Говорили про медицину, присвоєння чергового рангу голові та нагороджували кращих працівників місцевого самоврядування. Майже два десятки депутатів та стільки ж сільських голів отримали грамоти і грошові винагороди з рук керівників району. А розважали всіх того дня аматори Коломийщини. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Операцію «Увага! Спецсигнал» проводить Державтоінспекція. Водіїв уже неодноразово попереджували про дотримання правил дорожнього руху, але не всі прислухаються до порад даївців. Особливо, коли мова йде про те, що необхідно поступитися дорогою транспорту зі спеціальними звуковими сигналами.
Водії повинні пам'ятати, необхідно надавати перевагу у русі автівкам зі спеціальними звуковими сигналами, застерігають у Державтоінспекції. Якщо цього не зробити, порушника чекає адміністративна відповідальність.
Чого ви не прийняли вправо, зразу і не зупинились?
Я їду в лікарню, мене доктор визиває.
Через те ви не зупинились до повної зупинки.
Т- е, До повної зупинки, так.
А ви знаєте, що згідно правил дорожнього руху при проїзді спеціальних транспортних засобів сполучення треба до повної зупинки?
Знаю, знаю, знаю. На праву сторону ближче взявся і за білим бусом аво сюди паркувався.
З двадцять восьмого листопада по сьоме грудня проводилися спеціальні заходи під умовною назвою «Увага! Спецсигнал». У результаті таких заходів працівниками Коломийського відділення ДАІ складено шість адміністративних протоколів на водіїв, які порушили правила дорожнього руху, тобто не надали перевагу у русі спеціальним транспортним засобам.
Незважаючи на всі заходи, що проводяться Державтоінспекцією, транспортна дисципліна водіїв транспортних засобів залишається на низькому рівні. Особливо це стосується надання переваг в русі транспортним засобів спеціальними звуковими та світловими сигналами. Це такі, як швидка медична допомога, підрозділи міліції, аварійно-рятувальних служб, Міністерства надзвичайних ситуацій, а також банківських установ.
Ненадання переваги у русі не дає можливості даним підрозділам вчасно прибути на допомогу або усунути небезпеку. Тому даївці звертаються до водіїв із проханням завжди бути обережними на дорозі і поважати усіх учасників дорожнього руху.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття готується до зимових свят. Майстер-клас із виготовлення новорічних листівок там дала коломийська мисткиня, викладач міської художньої школи Лілія Типтяєва. Учасники майстер-класу – діти з Коломиї та Нижнього Вербіжа. Відвідала захід і знімальна група нашого каналу.
Лілія Тєптяєва – майстер паперового мистецтва. У цій техніці за авторською методикою художниця та графік працює з дві тисячі другого року. В її руках звичайний папір оживає. У результаті виходять унікальні роботи, які захоплюють своєю креативністю, яскравістю та щирістю. Особливу нішу у творчості мисткині посідає виготовлення оригінальних листівок. Як їх легко і просто виготовляти, Ліля розповіла на майстер-класі у музеї.
Цього разу в стінах музею я, як представник художньої школи, вчитель в художній школі, викладач, буду майстер-клас проводити для дітей. Будемо робити листівку на зимову тематику з витинанкою і аплікацією.
Художниця розповіла, що ця методика надзвичайно цікава і відносно легка. Головний атрибут листівки – сніговик. В його основі сніжинки зроблені у техніці витинанки, тож діти без проблем впоралися із завданням.
Мені дуже сподобалась техніка нашої учительки Лілії Олександрівни. Я обов'язково займуся цією технікою і зроблю відкритки до Нового року всім своїм друзям та близьким.
Сьогодні мені дуже сподобався сніговик, він надзвичайно цікавий. Я дуже задоволена, воно в мене дуже гарно вийшло.
Співпраця Національного музею спільно з Коломийською художньою школою тісна і тривала. Так само уже довго співпрацює з музеєм Лілія Тіптяєва.
З художницею Лілією Тіптяєвою нас єднає цікава і плідна співпраця. У стінах нашого музею Ліля Тіптяєва неодноразово вже організовувала різноманітні майстер-класи для різної вікової категорії. Це були і дошкільнята, були учні, були студенти. А сьогодні до нас завітали учні Коломийської художньої школи, де тепер пані Ліля викладає, а також учні Нижньовербізької школи.
З приходом зими у Національному музеї розпочали серію майстер-класів. У планах показати відвідувачам закладу техніку виготовлення новорічних прикрас з соломи і бісеру. Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Відлуння історії. В Івано-Франківську під час чергових розкопок працівники місцевого водоканалу натрапили на дивовижну знахідку. Розкопана на глибині трьох метрів дерев'яна колода, на їх думку, є стародавнім водогоном. Втім, останнє слово за археологами. Вони наразі встановлюють вік та цінність знахідки.
Вони просто копали траншеї для колектора, аж раптом натрапили на дуже тверду дерев'яну колоду. Коли почали її розрізати, зсередини вдарив струмінь чистої води.
Бачите, тече.
Кажу до майстра, вроді траншея йде, бо то видно, що земля є копана, а є не копана, яка не рушена, а то свіжа земля. Пішов шукати, немає нічого. Копаємо, вода постійно тече, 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 набирається більше і більше, затопила нам колодязь. Сьогодні продовжили роботу, знаходимо колоду. Ну просто дивно, обикновенно дерево, колод, почали різати. Оказується, це труба. Водопровідна обикновенна труба.
Дерев'яна знахідка із вирізаною серцевиною діаметром вісімдесят міліметрів, за здогадками працівників, частина водогону, адже вода звідти тече безперебійно, найімовірніше з якогось джерела.
Я от забиваю, рівень вроді піднімається. Через всі дири вода проходить, але тиску сильного нема. А вода постійно тече, як текла, так і тече.
Така знахідка для працівників водоканалу перша. З огляду на стан вони вважають водогону, який без ремонтів нормально функціонує і зараз, не менш як сто років.
Це років сто п'ятдесят, а може і більше тому було.
Археологи кажуть, знахідка має величезну цінність. Ймовірно, водогін збудований в період княжої доби. Переконані, скоріш за все, ці труби були прокладені до панського маєтку.
Такі водоводи в нашій області зустрічаються від княжих часів до пізнього середньовіччя, ну, періоду функціонування Станиславівської фортеці включно, бо вже сама фортеця, коли будувалися ж капітальні споруди, то вже водоводи використовували муровані, але це фортеці будувалися. Всі решта в дворах, замках, маєтках, як правило, робилося водовід дерев'яний, на той час був поширений в нашій місцевості, доступно будівельний матеріал.
Цікаво, що віднайдена дерев'яна труба, за висновками фахівців, була зроблена вручну. Її витесали та спеціально обробили, аби не псувалася та не гнила від постійного контакту з водою. Відтак археологи планують надалі вивчати це питання, адже це може стати новим відкриттям в історії міста.
У суботу у ФОСК Прикарпаття відбудеться черговий міжнародний турнір із футзалу серед ветеранів. У турнірі братимуть участь такі команди: Дністровець, Білгород-Дністровський, чемпіон Одеської області дві тисячі дванадцятого року, Сокол Тирасполь, чемпіон Молдови, Червона Рута, місто Хуст, Сільмаш, Коломия. Початок змагань восьмого грудня о десятій годині. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті у зручний для вас час та слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня. Сьогодні прощаюся з вами. Хай щастить.
У цей день, сьомого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, у селі Яворові, що на Косівщині, народився у родині священника Теофіл Окуневський, адвокат, громадсько-політичний діяч. Після закінчення Коломийської гімназії тисяча вісімсот вісімдесятого року Теофіл продовжив навчання у Віденському університеті, активний у студентському патріотичному житті, зокрема в товариства «Січ». Адвокатську практику Теофіл Окуневський розпочав у Станіславові. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року він активно виступає в Коломиї на вічі Народної ради, створює хати-читальні на Коломийщині та на Городенківщині, де працює адвокатом. За активну громадську і правозахисну діяльність коломияни обирають його послом до Сойму, а городенківці – до парламенту. В період Західноукраїнської Народної Республіки від листопада до січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Теофіл Окуневський як член Національної ради призначений повітовим комісаром, опісля радник апеляційного суду уряду. У час польської окупації краю Теофіл Окуневський був ув'язнений у Коломийській в'язниці, а після відомого рішення Ради амбасадорів на знак протесту припинив політичну діяльність. Помер Теофіл Окуневський дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Городенці, де й похований. Ще сьомого грудня тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Коломиї закладено гончарну школу, яка проіснувала до початку Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і відіграла значну роль в розвитку народної кераміки краю. Унікальне з архітектурного погляду просторе приміщення колишньої гончарної школи, викладене гуцульськими декоративними кахлями, збереглося й сьогодні на вулиці Верещинського, але конче потребує реставрації.